А, от ми на вулиці Зеленій. Це вулиця Липова алея. Бачите, ми перейшли. Оце новий будинок тут такий з'явився, його раніше не було. Принаймні, я його не пам'ятаю ще кілька років тому. Так, він явно новий був. Ще, бачите, його навіть не добудували. Праворуч Липова алея один, а прямо це сто тридцятий номер зеленої. Ще буде у нас третя серія вулиці Зеленої. Прогуляємося. Вже кажу, хто має спогади, пишіть обов'язково спогади про вулицю Зелену, хто тут жив, хто тут працював, що тут було. Тут же, пам'ятаєте, на місці цих будов тут же підприємства були, та? І не одне підприємство було, і воно мінялось тут. В часи ес ес ер дев'яності були одні підприємства, потім там зовсім інші підприємства були. Все мінялося. Пишіть спогади, ну і так, як експеримент, я вже казав, маєте бажання, давайте поставимо так в цьому відео лайки, якщо ви раніше не ставили, якщо ставили, теж поставимо лайки. Бо кажуть, що якщо відео буде мати більше лайків, краща видимість буде його. Більше людей побачить, та й вам потім підтягне на перегляд інше відео іншої вулиці Львова, або продовження вулиці Зеленої, або початок вулиці Зеленої, якщо ви любите саме ці відео переглядати. І вам самим так буде краще. Ну, так кажуть, я в то не дуже вірю, але можна перевірити. <laughs> Переконайте мене, що так, або не переконайте. Офісний центр ліворуч. А, тут де всюди були підприємства. Потім, я пам'ятаю, в дев'яності роки це все пішли офісні центри, почали відкриватися. дев'яності, двохтисячні, шістнадцята година зараз. Ну так, це такий час, що бачите, вже автомобілі на виїзд зі Львова строяться. Тому такий майже до виїзду суцільний затор. Але з іншого боку, ви ж теж знаєте, якщо всі їдуть, що означає, що можна їхати. <laughs> Так, мені один знайомий казав, а я дивлюсь, каже, ну вже є, живе на в'їзді в місто, каже, я просто дивлюсь, ніхто не їде, ну то я не їду. А якщо затор, всі їдуть, значить можна їхати. Так, далі там видно ще один новий будиночок збудований. Ще далі такий офіс. Ну, оце оце Дністерська. Така стара забудова на Дністерській, там є ще старші будиночки, це ж все одно ліпші Дністерської. Хотів сказати, а далі там був колись офіс. Такий У М Х. Українська медіагрупа.
А знайомі там працювали, я до них заглядав. Ще перед тим, я пам'ятаю, там був офіс газети «Бізнес». Теж знайомі працювали, як ти заглядав. А тепер дивіться туди. Туди в глибину, як подивіться, як там все забудовано. Як там все забудовано. Там, де було підприємство, на цій території там будиночки, які довгі, які широкі. Оце, оце та частина вулиці Зеленої, що ви справді б не впізнали, хто тут давно не був. З цього боку, де Дністерська, воно так все лишилося. А отут, та, тут цікаво так, да? Ну, не знаю, як вас мене вражає. Це ще не все, далі ще будуть. Там ще будуть такі скляні комплекс. Магнолія, мені здається. Можливо, магнолія далі, ну подивимося. Ми ще йдемо. Ще йдемо, поки залізницю не перейдемо, ще залізницю мінімум перейдемо. В цій серії. Що все буде добре, дійдемо мінімум до кільця. На кільці, ви пригадаєте, там теж колись був автовокзал, автостанція була. Курсували маршруточки приміські. Це ліворуч, я пригадую, територія, це був Львівський монтажно-будівельний завод. Ну, а якщо знову ж таки я правильно назву говорю, тут риночок був. Риночок досі є, але він вже не такий потужний, який був. А від монтажно-будівельного заводу майже нічого не залишилося. А, бачите, овочі, фрукти продають. Квіти не дуже продають. Hot car, продаж автомобілів, США, Європа. Та, і ми потрохи вже наближаємось до, до залізничного переїзду. Потяги, звичайно, там не курсують, але переїзд залишився. Це знову ж таки, хто пам'ятає, такий ще один з орієнтирів. Я маю на увазі про те, що не змінилося в цьому районі. Бо багато будинків тут вже, особливо з лівого боку, тут багато чого змінилося. Справа, бачите, ми вже дійшли до того місця, де фактично приватний сектор починається, а там далі на зеленій буде, я казав, ближче до виходу з зеленої, там буде ще більше приватного сектора. І ліворуч зараз знов з'явиться. Побачите, мікрорайончик будується новий. Зелена вулиця дуже загазована. Особливо зараз, коли тут багато автомобілів, ви чуєте, який шум, яка загазованість. Ну, це знову ж таки до теми, чому менше прогулянок з таких вулиць, з промислових районів. Ну, бо що тут покажеш? Дорога, машини. Машини, асфальт, він всюди однаковий.
Ну, така вулиця, як Зелена, магістральна вулиця. Кличаківська, Стрийська, Городоцька, Липинського. Та, ці вулиці мають право на те, щоб потрапити на наш канал. Так що цими вулицями, якщо ви не ходили, ви їздили ними на роботу, на навчання. Ще раз кажу, в кого є гарні спогади, або не дуже гарні, будь-які спогади про вулицю Зелену, напишіть нам. Зазвичай в людей <laughs> гарні спогади про Львів тих, хто або вчився у Львові, або був на військовій службі у Львові. Я так помітив. Зазвичай вони пишуть гарні спогади. Ну та, ви розумієте, що якби це не було, чи служба армії, чи навчання, це такий час, коли людина ще молода, я би сказав, юна. Тому в неї гарні спогади про ті часи. Їй місто подобається. От ліворуч. Знову ж таки, забудова. Там цілий-цілий мікрорайон. Колись ми його теж подивимося. Зелена сто сорок п'ять ми дійшли. А, залізниця вже казав, вона не курсує. Потяги тут не курсують, тобто не залізниця не курсує. Потяги не курсують станом на зараз. Такі в основному виробничі були. А якщо прямо піти ліворуч, там буде метро і можна вийти до вулиці Пасічної. Ну, можна і до Пасічної вийти, якщо прямо, але тут такий варіант до вулиці Пасічної вийти. Це вулиця Джорджа Вашингтона. А, ти видно той будинок. У нас є відео від нього на Пасічній. Такий найвищий будинок колись був у Львові. Да, ще раз подивимось на вулицю Джорджа Вашингтона, на кільце. Підемо треба трошки далі, перейдемо. Все тут. А, от вулиця Джорджа Вашингтона, кільце, і там є магазин метро. двадцять третій автобус Суботівська, тракт Глинянський, нагадаю. Він тут починає курсувати, то що він зараз поверне направо на Пасічну. Так само з Левандівки на Пасічну йде. І он двадцять третій поїхав в інший бік. Трошки далі буде магазин Арсен. Все, ми виходимо майже вже до, до місця, що я вам казав. Кільце, Луганська, Львів, Міськбуд. Праворуч ремонтні роботи. Ну, я розумію, плитку будуть класти, бачите, тут недавно, де ми йдемо, недавно поклали плитку, а з іншого, з іншого боку далі її ще не поклали.
Так, я все правильно пам'ятаю, там Арсен. Не можна сказати, що перший, ну так, відносно один з перших Арсенів тут відкрився. Перші, мені здається, були де? Був один на Сихові, а один був на Чорновола, два. А тут, напевно, третій. Чи тут все-таки був швидше? Чи тут був Інтермаркет спочатку? Неважливо. А от Макдональдс ліворуч. Цей Макдональдс ми ж вам точно не показували. Справа забудова, нові будиночки. Бачите, ми вже майже пішки дійшли до Сихова. Уявіть собі, яка масштабна прогулянка. Та, оце той Макдональдс, який теж відносно недавно з'явився. Це не є один з перших Макдональдсів. Та й після нього вже Макдональдси відкрилися. Але хтось, може, ще не знав, що в тому місці, де він тут жив чи працював, тепер тут Макдональдс. О, а тут справа вже новобудови. Такі доволі потужні, масштабні. І ще раз. Макдональдс, Арсен. Навіть офісний центр, дуже багато там приміщень, здається, в оренду. Праворуч стоматологія Рікота. Комфорт Буд офіс. Комфорт Буд відносно давно. Рікота недавно. Комфорт Буд, я цей офіс пам'ятаю. А Арсен, можна сказати, тут же доволі давно, довго жив. Довгожитель Арсен. Так, автомобіль вирішив нас не пропускати, ну що, ми його обійшли. І чергова зупинка громадського транспорту, бачите. Ну, можна навіть порахувати, я не рахував, чесно кажучи, скільки зупинок громадського транспорту ми вже пройшли, але ну, багато пройшли зупинок громадського транспорту. Та, відео, до речі, знімається в переддень восьмого березня, тому можна побачити жінок з квітами. Взагалі не знаю, це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Мені здається, що раніше, років двадцять тому, чи навіть років десять тому, в цьому районі і автомобілів було більше, і людей було більше. Що то, що ми бачимо зараз, то так. Хоча це сьогодні, знову ж таки, п'ятниця, відео знімається в п'ятницю. Напередодні вихідних, коли всі би мали виїжджати зі Львова, але чомусь ніхто не поспішає. Тобто затори є ситуативні. Бузкова вулиця. Через Бузкову можна вийти до Нового Львова. Ну, а той міст, де починається на Сихів, де трамвай йде.
Та, переходили дорогу, просто акуратно. Справа знову забудова. Зелена дуже забудовується. Та, особливо до ближче до виїзду зі Львова. Знову офісний центр. А, видно, що там тільки не було. Там пліт колись був, я пам'ятаю ще. Тут виглядає теж буде скоро. Зовсім скоро тут буде новий будиночок. Ну, і підходимо до того місця, де вже буде кільце. Кільце на Луганській, кільце зелена Луганська, де Пасічна вийде до зеленої. І ми так вже... А, зелена двісті, до речі, ось <laughs> двісті номерів зеленої прийшли. Це для того, щоб можна було вже пов'язати між собою, можна сказати, закільцювати маршрут. Тепер, кому цікаво дивитися далі, у нас є як до цього ж місця, трошки далі. Ми приходимо з кінцевої другого трамвая через цю Пасічну. А кому цікаво, як від центру, ми від центру йдемо по Личаківській, о, до речі, теж. Новобудова тут на зеленій. А в глибині ще одна новобудова. Вже казав, дуже-дуже багато всього набудовано. Колись я навіть пам'ятаю, як ті всі новобудови називаються, ті всі житлові комплекси. Зараз, вибачте, не пам'ятаю. Хто має бажання, напишіть нам в коментарях, як називають ці будинки, ці комплекси отуди далі. Бачите, скільки їх туди потягнулося будов. В районі вулиці Бузкової аж до Нового Львова. Там все забудовано, я розумію. Ще жовтенький будинок, а за ним ще один будинок. Так, це третя вулиця, це третя частина відео вулиці Зеленої. Кому цікаво, переглядайте попередні дві. Та не тільки попередні дві. Можете переглядати інші вулиці. У нас не тільки центр Львова, не тільки історичні вулички, прогулянка. У нас є всі райони Львова, абсолютно всі. І рано чи пізно на каналі з'являться відео з більшості вулиць Львова. Та, і вже видно кільце на Луганській.
Ну, тут ліворуч теж можна подивитися, бачите, як забудували. Ну, це вражає реально. Хто пам'ятає, як тут було раніше, точніше, як, як тут нічого не було раніше до того, то зараз це вражає. Якби мені колись показали, що таке буде на зеленій, ну я би не повірив, що на зеленій може таке бути. А зелена сто сорок дев'ять, до речі. А ти магазини, ресторани. Я розумію, та і офіси, і житло. Креденс. А зараз щось похоже таке масштабне, тільки ще на більше поверхів будується на вулиці Мазепи біля Спартака. Ми Мазепи показували, треба буде Мазепи ще теж колись перезняти. Ну, тобто не перезняти, а дозняти. Ми Мазепи не знімали кілька років вже. Щоб ви могли побачити, що нового на Мазепи з'явилося. Ну і так, що поки нема ремонту вулиці Мазепи, бо після ремонту то всі покажуть, як Мазепи після ремонту виглядає, а ви покажіть, як виглядало до ремонту. Ліворуч Пимоненко, праворуч Навроцького. Ну, от ми перейшли от знову ж таки. Повернусь, бачите, цей будинок, він все ще є. Те, що я казав, тут Пимоненка, Навроцького і наступна вулиця це Луганська. Кільце на вулиці Луганській. А ми показуємо вам вулицю Зелену. Триває третя серія, я думаю, буде четверта серія. Ще після Луганської трошки пройдемося. Там вже, правда, менше цікавого. Там вже фактично виїзд зі Львова. сорок шостий автобус. І от ми підходимо наліво, йде Пасічна, направо Луганська. Пасічна в нас сяє. Можна, кому цікаво, перейти дивитися Пасічну. Що там на Пасічній? А тут автостанція. А, дійшли ми до автостанції вже. Львів міськбуд. Бачите?